Залишати будинок заборонено. Як і в більшості країн Євросоюзу, з першого липня в Німеччині діють нові правила для українських біженців, і одне з них вже набуло широкого резонансу. Чи правда, що Німеччина тепер обмежує переміщення українських біженців і які наслідки очікують на тих, хто знехтує новими правилами? Про все це розповімо далі. Тож додивіться це відео до кінця, щоб розуміти свої права. З першого липня німецький центр зайнятості, також відомий як jobcenter, змінив умови надання соціальної допомоги українським біженцям, які не встигли знайти роботу. Відтепер для отримання виплат від так званого Бюргергельд ви маєте постійно проживати за місцем реєстрації або принаймні у двох з половиною годинах їзди автотранспортом від нього. Незвичне правило запроваджено для того, щоб біженець міг швидко взаємодіяти з jobcenter, у якому він зареєстрований, відповідно відповідати на пропозиції потенційних роботодавців. Щоб підтверджувати місце перебування біженцю, необхідно відповідати на повідомлення. Відповідь підтягує вашу геолокацію, і таким чином в центрі дізнаються, чи порушуєте ви правило чи ні. Це щось на кшталт застосунку вдома в Україні під час карантину. Тоді людей, які поверталися з-за кордону, теж обмежували у пересуванні і змушували підтверджувати своє перебування. А що буде, якщо правило ви все ж порушите? Якщо jobcenter зможе довести, що ви перебували далеко від місця реєстрації, вас позбавлять не лише мінімальної ставки з безробіття, а й виплат на сплату житла. Також центр зайнятості скасує ваше медичне страхування, а це явно не те, що необхідно біженцям без роботи. А що ж робити, якщо залишити місце реєстрації все ж необхідно? Ну, якщо вам треба їхати в суботу чи неділю, ви можете вільно це робити, адже у вихідні ніхто на роботу вас запрошувати не буде, тому правило не діє. Якщо ж необхідно виїхати у будній день, тоді зв'яжіться з jobcenter, щоб повідомити про свою поїздку. Бажано щонайменше за п'ять днів до від'їзду. Якщо причина справді вагома, центр піде вам на зустріч, без штрафних санкцій. Але якщо місце реєстрації необхідно залишити тут і зараз, тоді ви маєте пам'ятати про ліміт. Jobcenter дозволяє порушувати правило перебування не за місцем реєстрації не частіше, ніж двадцять один день на рік. Але якщо більше днів, усі виплати будуть скасовані. Якщо ви не хочете залежати від місця реєстрації та jobcenter, але ніяк не можете знайти собі роботу в Німеччині, напишіть нам у будь-якому месенджері, і ми допоможемо знайти вакансію, що підходитиме саме вам. Посилання на месенджери для зв'язку ви знайдете під цим відео. А чи знайшли ви собі роботу в Німеччині і чи задоволені ви нею? Розкажіть у коментарях і напишіть, звісно, що думаєте про нововведення від німецького уряду. Не забувайте і про підписку та лайк цьому відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.